Допомогу, яку можуть надати органи місцевого самоврядування, заключається, по-перше, у пропаганді серед населення ідей збереження рідної природи для наших майбутніх поколінь, пропаганда цих ідей серед учнів наших місцевих шкіл, а також робота по збереженню самої природи населення, яке населяє наші села.
Поступово предметами старовини народного побуту поповнювалась колекція експедиції. Дуже часто пошуки таких експонатів велись в покинутих хатах, на порослих бур'янами смітниках. Слів щирої подяки за безкорисний звитяжний труд заслуговують організатори музеїв народознавства в Бабайківці, Плакуща Любов, Шульгівці, Ряському, вчителька Людмила Вовк, Царичанці, вчитель Анатолій Білоконь. Завдяки цим людям зберігаються та надаються нащадкам стародавні і традиційні ремесла, такі як плетіння з лози і соломи. Чарівна природа Приорілля у всі часи слугувала джерелом високого натхнення для гончарів, вишивальниць, майстрів художнього розпису. І сьогодні поряд з нами часто непоміченими живуть люди, обдаровані талантом високого мистецтва. З такою людиною, Вірою Олексіївною Свириденко, пощастило познайомитись в селі Ряському. Звичайна сільська жінка після виходу на пенсію почала займатися аплікацією, перетворюючи різнобарвні клаптики тканини в килимки, покривала, на підложні кола. В геометричних орнаментах на цих виробах майстринею несвідомо повторюється знакова система трипільської доби, закодованої в генетиці народу. На жаль, її творча натура не знаходить порозуміння ні серед близьких, ні серед односельців. Вироби, що заслуговують експонування на найпрестижніших виставках, в кращому випадку розходяться по людях для використання в побуті і через рік-два безслідно зникають. Зацікавленість професійних мистецтвознавців, увага і мінімальна підтримка з боку держави, і хто зна, можливо, ім'я Віри Свириденко увійде в історію українського образотворчого мистецтва поряд з іменами Марії Примаченко і Катерини Білокур. А художник Володимир Лобода перетворив в своєрідний музей свою садибу в селі Турово. Зібрані і любовно систематизовані гончарні вироби, знаряддя праці, зразки ковальського мистецтва органічно увійшли в побут митця. На їх фоні по-особливому сприймаються авторські роботи – живопис, графіка, дерев'яна скульптура.
В імпровізованих лекціях художника переплітаються гострий біль за долю української культури, глибока ерудиція, багатющий життєвий досвід. Б'є дзвін біля однієї з небагатьох церков, що збереглися в Приоріллі, як свідок таланту і великої культури нашого народу. Від більшості з них хіба що фундаменти залишились. Особливо притягальною силою володіють старовинні китайгородські церкви, лебедина пісня козацької душі, піднесеної до неба. До об'єктів історико-культурної спадщини Приорілля належать і залишки української укріпленої лінії, що збереглася в Царичанському районі біля сіл Рудька та Залелія. На жаль, в процесі роботи експедиції практично на всіх її напрямах постійно мали місце факти неповажного, варварського відношення як до довкілля, так і до нашого минулого. Страждає від рук браконьєрів різних рангів беззахисна природа. На наших очах зникають під лемешами плугів скіфські кургани. Чорний морок небуття знищує нашу пам'ять і совість. На липневому етапі експедиції напружено і самовіддано працював археологічний загін на чолі з молодим вченим Дніпропетровського держуніверситету Дмитром Тесленком. Стараннями студентів Олега Ярошкевича, Петра Лісничого, Галини Верясової та Марини Маркіної внесено нові штрихи до археологічної картини Приорілля. Віднайдено нові пункти з старожитностями, встановлена потужність культурного шару 12-10 віків до нашої ери. Серед знахідок уламки крем'яного ножа, скобеля, фрагменти ліпної кераміки. Ці дані значно розширюють наше уявлення про культурно-історичні процеси в долині Орілі від доби бронзи до раннього середньовіччя. Хто ми на своїй землі? Що знаємо про її минуле і сьогодення? Як будемо жити і господарювати в третьому тисячолітті? Формуванню громадської свідомості, активної життєвої позиції слугували пропагандистські акції, проведені на різних етапах експедиції.
Повноправними учасниками цих заходів стали відпочиваючі в дитячих оздоровчих таборах діти та підлітки.
Надо как можно больше создавать заповедников вообще, территории, где бы можно было отдыхать. И на этих территориях даже отдыхающие после отдыха не оставляли следов и не вредили.
Нечего сказать о природе, потому что я еще не знаю, что она думает, что она из себя представляет. У меня нет опыта просто.
Проведене в трьох таборах анкетування допомогло виявити сучасний рівень екологічної свідомості серед підростаючого покоління в цьому регіоні. Висновок 1. Відношення до природи серед дітей в основному утилітарне. І в цьому випадку виникає гостра необхідність проведення в регіоні еколого-освітньої програми. Великий інтерес у людей на зупинках експедиції та у дітей міжколгоспного оздоровчого табору «Веселка» викликав етнографічний музей під відкритим небом, що постійно доповнювався новими експонатами. В програму освітніх акцій органічно входили лекції та бесіди природоохоронного напряму з демонстрацією відеоматеріалів. Весело і завзято відбувались змагання на туристичній стежці, де учасники долали небезпечні джунглі та бурхливі річки, піднімались на гірські схили та рятували потерпілих. Переможених тут не було, тому що кожному довелось подолати страх перед перешкодами і перемогти самого себе. Оріль – це наше багатство. Священний обов'язок кожного небайдужого громадянина зберегти її для наших нащадків, врятувати від техногенної агресії та взагалі і від нас самих, людей 20-21 сторіч. І тому ми знову і знову виходимо на орільські маршрути, не тільки спостерігати, а й звільняти береги від сміття, переконувати інших робити те ж саме. Неможливо навіть припустити, щоб зникла краса цих місць, оспівана Тарасом Шевченком і Дмитром Яворницьким. Ми твердо переконані, що те, яким буде майбутнє України, насамперед залежить від дбайливого та обережного відношення до природи.